Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку. Може, дума, не помічу, блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я йду, іду, іду, метелика не знайду. Вітаю вас, малята! Як ви думаєте, чи ми можемо допомогти Наталочці? Давайте зробимо для неї гарну картину з метеликом. Для цього я приготувала пластилін і заготівочку. Пластилін розрізала стекою на невеличкі шматочки, а потім скатала різнокольорові кульки. З двох ковбасок зеленого кольору я скрутила джгутик. Спочатку ми зробимо тулуб нашому метелику. А тепер увага! З обох сторін крильця метелика одинакового кольору. Подовженими заокругленими мазочками робимо верхні крильця зліва і справа. Тепер притиснула кульку до тулуба між крильцями – це голова. Нижні крильця роблю подовженими прямими мазочками. І оздоблюю крильця теж подовженими мазочками. А тепер увага! Любими кольорами ви можете оздобити крильця метелику. Не забувайте зробити вусики і очі. Стекою промалюю жилочки на крильцях метелика. Подивіться, крильця одинакового кольору зліва і справа від тулуба. Метелик у нас літає над квітками-жоржинками. Пригадайте, як ми їх робимо. По колу викладаємо кульки зліва справа, зверху знизу, поміж них і кожну кульку протягую в середину кола. Розкочую тоненькі ковбаски, роблю квітки стебельце і листочки. Подивіться, різні листочки ми робимо із скатаних ковбасок з загостреним носиком, як ракета. Так само роблю і другу квіточку-жоржинку.
Зверніть увагу, що листочки у нас робляться прямими перехідними мазочками. Один колір зеленого відтіночку переходить в інший. Тепер з жовтого пластиліну скочуємо кульки, робимо серединки квіток і додаю оздоблення метелику. Подовженими мазками із зеленого пластиліну робимо траву. Розмазуємо пластилінчик. Стекою малюємо тичинки. Малята, подивіться, яка гарна робота. Я сподіваюся, Наталочці сподобається і метелик, і квіточки. Я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, до побачення, малята!